Одним питанням, що хвилює мукачівців, це доцільність фінансування аж 13 радників міського голови. Хоч, за словами мера, кожен з них є неоціненним співробітником. Проте їх результатів роботи люди не бачать.
Тобто ще є одна схема радники, да, так названі в ЗМІ 13 персональних радників мера Мукачева Андрія Балоги, яких він набрав, так названі пенсіонери, які мають серйозні статки, але вони рахуються у так названого з молодої команди мера Андрія Балоги, вони рахуються радниками і відповідно, напевно, як вказали ЗМІ, отримують з бюджету Мукачева Закарпаття сотні тисяч, а може мільйони гривень через так названу так само корупційну схему радники.
На вибори Андрій Балога йшов з начебто молодою командою, проте не так сталося, як гадалося. Аби вирішити ситуацію з ганебним розкраданням коштів в Мукачеві, Вадим Хабібуллін подає запит задля того, аби визначити доцільність перебування на посаді вище зазначених осіб.
Ще маємо спитати шановного Андрія Балогу, як так може бути, що він мукачівцям казав, що йде з молодою командою, а після отримання відповідної довіри від мукачівців він привів до влади старих чиновників, старих корупціонерів, старих пенсіонерів і так далі і тому подібне. Це окрема справа.